Гадаю, вже треба записувати серію відео під назвою «Фіть-фіть». <laughs> Коротше, приїхав встановлювати кран на мийку. Дивлюсь, отака там історія. Оп. Коротше, ось кран для мийки, ну, шланг для мийки. А там була прикручена ось така байда. Я ще таки думаю, що це за байда така прикручена, і вона протікає. Коротше, різьба шланги не підходить до різьби крана. Тобто старий кран стоїть і трошечки відрізняється різьба. Так подивишся, наче не дуже, але цей більше. Приїхав в магазин, консультант каже: ну дивись, оця штука буде протікати через деякий час. Каже, що я тобі можу запропонувати? Перше, дорожче, поміняти кран. Тобто можна зняти старий кран, поставити новий, все буде чітко. Або, каже, зробити ось таку історію. До цього шлангу прикрутити перехідник, потім поставити ось таку шлангу, потім поставити ще один перехідник і прикрутити до старого крана. Зараз буду йти і намагатись це пояснити замовниці, казати їй listen, listen me. <laughs> Не знаю. Ну, заміна крана то буде прям значно дорожче, ніж просто скрутити шланги. І мені здається, скоріш за все, вона погодиться скручувати шланги, бо так дешевше. Ну, по роботі так точно. Точно треба вводити рубрику «Фіть-фіть», бо я перший раз, до речі, перший раз сюди їхав міняти кран і диспозер. Кран не поміняв, бо був за короткий монтажний. Ну, там трубка коротка була. Вона купила онлайн, все підходить, окрім трубок. Ой, щоб під'єднати саме цей, як воно, faucet чи як? Faucet. Ну, такі справи.